Шановні абітурієнти, 3 квітня завершився основний етап реєстрації на національний мультипредметний тест 2025. Більшість із вас вже отримали повідомлення про успішну реєстрацію. Що це вам дає? Це дає вам можливість сформувати сертифікат та роздрукувати його для подальшого використання. Проте ми володіємо також інформацією, що окремі абітурієнти отримали повідомлення про необхідність виправлення документів. Що ж робити в цьому випадку, якщо ви отримали таке повідомлення? Все досить просто. Ви заходите знову до свого персонального кабінету на офіційному сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. За необхідності коректуєте документи, виправляєте помилки або ж в крайньому випадку повторно підвантажуєте копії всіх документів. Ну а тепер увага! Все це можна зробити тільки до 8 квітня включно. Тож поспішайте, бажаю вам успішно завершити реєстрацію.